Але треба розуміти, що ті інструменти, які створені в організації Північно-Атлантичного договору, вони навряд чи кудись зникнуть. Зараз відбувається процес, коли з цих інструментів забирає свої там пасатіжі, забирають Сполучені Штати, і туди вкладаються інші країни. Зараз, в принципі, відбуваються дискусії, хто заповнить ту порожнечу, яку створить відхід від європейських справ Сполучених Штатів. Тут, до речі, просто ще не зрозуміло, адміністрація Сполучених Штатів веде себе так, що вони намагаються взяти плату не тільки за те, що вони там були в НАТО, а ще взяти плату за те, що вони не будуть заважати перебудовувати НАТО і спокійно підуть без руйнації інфраструктури. От, ну, я думаю, про це ще можна домовитись, але сам процес відбувається.